Друзі, всім привіт! Вітаємо на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобільні, на автомобілі, що продаються. Нагадую, що авторинок працює у четвер та неділю. Також нагадуємо, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на, на ринку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Вантажний крафтер. вісімнадцятий рік, підказує двадцять одна тисяча шістсот доларів ціна. Двохлітровий дизельний двигун сто три кіловати, двісті сімдесят тисяч пробігу, контакти для уточнення інформації присутні. Так, пасажирський Nissan. сімнадцятий рік, два і три дизель, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, вісім місць, контакти присутні, двадцять одна п'ятсот ціна, двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. Значить, по салону, дивимось по салону. Є клімат-контроль, автоматична коробка передач, круїз, вебасту бачу. Так, місця для пасажирів. Досить чисто та охайно, є полички для багажу. Так, це є Nissan ен ві чотириста. Дуже рідко зустрічаємо. І багажне відділення присутнє. Також є форкоп, можна ще прицеп. Вантажний Opel Vivaro. вісімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сімдесят сім тисяч пробігу, чотирнадцять шістсот ціна за автомобіль. Контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. Так, і ще відкрито там. Зараз з іншого боку покажу тоді. Так, заглянемо по салону. Є круїз-контроль, кондиціонер, коробка шестиступка, дисплей, навігація присутні.
Opel Vivaro в довгій базі. один і дев'ять дизель, шестиступка, четвертий рік, сім тисяч дев'ятсот ціна і контакти до власника присутні. Так, салон у нас тут перешитий, такий досить гарно виглядає. Комбінований салон. Більше інформації по телефону. Вантажний Renaultmaster, дев'ятнадцятий рік, два і три дизель, сто вісімдесят дві тисячі пробігом, сімнадцять триста ціна за автомобіль. Контакти до власника присутні. Так, покажу вам по салону. Так, дві бокові дверки. Парктроніки також є. Renault Trafic в довгій базі, восьмий рік, оригінальний пасажир, двохлітровий дизельний двигун, є кондиціонер, електросклопідйомники, дев'ять п'ятсот ціна за автомобіль. Буде торг. Не знаєте, чия то машинка? Є там хлопці, то? Так, зараз покажу. Поки що покажу по салону. Так, щось не бачу поки що хлопців. Volkswagen Transporter. дві тисячі шостий рік, два і п'ять дизель, дев'яносто шість кіловат, дев'ять місць, дев'ять вісімсот. Так, покажу по салону.
Доброго дня, є бажання допомогти нашим хлопцям?
Парктроніки, фаркоп присутні. Підкажете номер телефону?
Там є на, на, на бумажці.
Ну, не видно, напевно, зсунулося. Так, йдемо шукати ще раз номер телефону на бумажці. Нема.
Підсунь бумажку, напевно, впала.
Та ні, нема. Продиктуйте, щоб люди мали куди дзвонити. Ну, нема нічого.
А, нема?
Так, продиктуйте просто.
нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот шістнадцять нуль два нуль вісім.
нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот шістнадцять нуль два нуль вісім. Е, телефон по трафіку так само, так?
Ні.
Добре, поняв. Так, кого цікавить, телефонуйте за цією машинкою. Так, пасажирський Mercedes Sprinter. дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і два дизель, сто двадцять кіловат, автоматична коробка передач. Оригінальний пасажир, дев'ять місць, в хорошій комплектації. І ціна договірна. Продиктуйте, будь ласка, номер телефону.
нуль дев'яносто сім два сім сім вісім п'ять п'ять два.
нуль дев'яносто сім два сім сім вісім п'ять п'ять два два. Дякую. Кого цікавить, телефонуйте. Дощик розпадався. Вже. Volkswagen Transporter. дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті шістдесят дев'ять тисяч пробігу, двадцять дві вісімсот п'ятдесят ціна, контакти присутні. Так, дивимось по салону. Renault Trafic. Тут у нас шістнадцятий рік, один і шість дизель, пасажир, вісім плюс один, чотирнадцять сімсот ціна. Е, і контакти ось тут уверху. Парктроніки також є. Opel Movano. тринадцятий рік, два і три дизель, механічна коробка, шістнадцять сто ціна, триста п'ятдесят чотири пробігу, контакти присутні. Так, дивимось по салону. Так, на жаль, повністю тонована, власника немає, як завжди. Renault Trafic. дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять пробігу, дев'ять місць, рідна фарба, дев'ятнадцять триста ціна, телефон ось тут присутній. Так, наверху є багажник, можливо, це комусь важливо. Довга база. Renault Trafic. В довгій базі, дванадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун. чотирнадцять тисяч ціна за автомобіль, дев'ять місць, контакти є.
Клімат-контроль бачимо присутній. Вантажний Renault Trafic. Тут у нас двадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, ель два аш два, двадцять одна тисяча п'ятсот доларів, одна турбіна, двохлітровий дизель. Контакти ось тут присутні. Так, туди вже не пройду. Отак вам покажу з цього боку і з цього боку. Так, і наступний у нас тут вантажний Mercedes. Mercedes Vito, так? Mercedes Vito сто шістнадцять, довга база, десять, десятий місяць, дев'ятнадцятий рік, два і два дизель, сто двадцять кіловат, сто сорок чотири пробігу, холодильна установка, всі парктроніки перед і зад, датчики світла, датчики дощу, замінено мастило і всі фільтри, зроблено сертифікат, торг є. Значить, дев'ятнадцять дев'ятсот євро ціна, контакти ось тут присутні.